Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка і зборка секатора від компанії STAFOR під номером 910. Для того, щоб його розібрати, необхідно використати одну хрестову викрутку.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все знімаємо пружину, щоб вона нам не заважала, і відкладаємо її на бік. Відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора осьової гайки. Знімаємо пластинку фіксатора. Розкручуємо гайку, виймаємо осьовий. Все, секатор є розібраний. Якщо необхідно замінити лезо, воно елементарно знімається і міняється на нове. Для проведення переточки леза так само можна розібрати секатор, щоб цей процес відбувався більш зручно. Як ми бачимо, отвір на руків'ї леза є овальний такий, і такий самий отвір є на самому лезі. На осьовому, відповідно, є проточені фаски, які заходять якраз от в такий отвір. На контрлезі ми бачимо проточку біля осьового. Вона робиться для того, щоб зменшити тертя леза об контрлезо, а також для того, щоб сюди накладати змазку, і ця змазка довше працювала. Якщо є необхідність замінити амортизатор, його можна витягнути зсередини руків'я. Він є ось такої специфічної форми, тобто це суцільний кусочок резини. Все, що лишається, це от розібрати замок. Відкручуємо гвинт, знімаємо його. Під ним знаходиться підпружинена шайбочка і рычажок самого замка. Бачимо, що цей гвинт закручується в спеціальну втулку, яка залита в пластик. Тобто не в сам пластик закручується гвинт, а в втулку, в яку нарізана різьба. Тобто цей механізм є досить надійний. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Затягуємо цей гвинт так, щоб рычажок ходив досить туго. Нанесемо змазку. Закручуємо гайку. Гвинт не затягуємо, поставимо амортизатор, пружину і перевіримо, як ходить секатор. Перевіряємо, чи немає поперечного люфта. Є невеличкий люфт. Підтягнемо трошечки гайку. Перевіряємо. Секатор ходить вільно, люфта нема. Можна затягнути гвинт фіксатора осьової гайки.
Секатор є готовий до роботи. Придбати секатор Stafor 910, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякуємо за увагу!